Цілісний комплекс санаторію «Пролісок» був даний в оренду панові Бабкевичу Петру Павловичу. В даний момент він більшу частину його приватизував. Зараз ви бачите КП, яке приватизоване паном Бабкевичем. Подальше там є літній кінотеатр, який є перетворений у приватну автостоянку. Зараз ми їдемо попри огорожу, все є приватна земля. Давай такого не можеш швидше трошки їхати.
Що?
Трошки швидше зараз їдь. Це є літній кінотеатр, який є приватизованим. Адміністративно трохи помаліше. Адміністративний корпус, який також є власністю пана Бабкевича. Знаходиться він на землі комплексу санаторію «Пролісок». Приватний котедж, який побудований Бабкевичем, також на землі санаторію «Пролісок». Це все вже є приватною власністю. Це той котедж з гаражами. Це все приватна територія. Раніше вона належала цілісному комплексу. Зараз ми під'їдемо до центрального входу, який є огорожений колючим дротом і викопаний глибокий рів, і працівники санаторію не можуть ніяк потрапити через нього на робоче місце своє. Зараз покажемо це ближче. Це все приватна територія.
Вже підійдіть ближче.
Так. Зараз я підходжу до огороженого колючим дротом рову. Це є парадний вхід в санаторій «Пролісок». На нинішній день він ось так виглядає. Зараз я тут по болоті. Оце рів я показую. В ньому є в нас тут і вода, ось, і колючий дріт, яким обнесено пройти нереально. Ось. Там вдалині видніється комплекс «Проліску», семиповерхова будова.
Зараз ми їдемо попри приватний санаторій Бабкевича, який він будує на 200 місць, також на території комплексу. Оце вже огорожа пішла його. Зупинися, що я тут. От стоїть кран. Видно вам, ну трошки забрала. Стоїть кран, яким проводиться, який є використаний у будові. От його приватна забудова. Поїхали далі. Ось це приватний майбутній санаторій. Будматеріали ще чекають свого часу. Зараз ми їдемо на озеро, яке також належить майновому комплексу і було дано панові Бабкевичу в оренду, в користування. Човнярська станція, яка в даний момент є також приватизована Бабкевичем. Зараз ми покажемо вам. Оце по периметру все є приватизована земля. Санаторій «Пролісок», семиповерховий корпус.
Оце є приватний котедж, який будується паном Бабкевичем на території човнярської станції. І вдалині оце біле приміщення, це є човнярська станція, яка вже є приватизована. Там розміщений бар-ресторан, який також належить панові Бабкевичу. І озеро. Зараз. Це озеро, де можуть відпочивати, де відпочивають наші гості. Тут є рибне господарство, яким також завідує пан Бабкевич. Там ще, Ваня, будемо зараз їхати, я скажу, що там ще був паркан
На центральному вході?
На центральному вході знищений.
Там де окопи і комісія охорони.
Так. Ось така наша чарівна природа гарна. Раніше весь санаторний комплекс був оточений кованою огорожею, якої тепер чомусь немає. Зараз, коли почалася будова, огорожа кудись зникла, її немає по нинішній день. Ця залишилася, а зараз там, де була огорожа, ми проїдемо. Ви зараз все побачите. Це будова приватна.
Ось починаючи звідси вже огорожі немає, вона кудись щезла. Лишилися тільки стовпці. Оцей весь проміжок огорожі немає. Лишився фундамент і зелені стовпчики. Почалася сітка. Все так видно.